Світлофор полагодили. Але у водіїв є інші зауваження, пов'язані з організацією руху на дорогах міста. Наша знімальна група вирушила дорогами Южного, аби з'ясувати, що саме не так. Досвідчений водій повіз нас містом та дуже детально пояснював всі недоліки, що на його погляд заважають безпечному руху. Перше, на що Михайло Михайлович звернув нашу увагу. Це зелені насадження, які за літо розрослися та перекривають огляд водіям. Деякі з рослин майже повністю заслоняють знаки дорожнього руху. Також автовласник відзначив незручності на виїзді з автостанції при повороті ліворуч. Через бігборди, які розташовані по проспекту Грихорівського десанту, не завжди можливо вчасно побачити автівку, яка рухається праворуч. Окремо водій відзначив відсутність розмітки на перехресті вулиць Леніна та будівельників. Інші ділянки теж не залишили. ...без Самое большое замечание к этому перекрестку, потому что он у нас очень сложный. А человек, который вперше въезжает, ему всего дается секунда на то, чтобы определиться на перекрестках, рассмотреть знаки, полосы, все. У нас такой сложный перекресток, что приїжджий человек не может сразу разобраться. В свое время улица Ленина была односторонньою. При этом варианте разгружался этот перекресток, он упрощался в проезде. І, і, і навіть для це було більш удобно. Окрім зауважень, Михайло Михайлович, зважаючи на свій 43-річний досвід за кермом, запропонував, як саме можливо покращити умови на деяких ділянках. І при в'їзді в, в южне, коли аптеки для чоловіка перший раз їде, йому тяжело розібратися. І багато по тому часто проїжджа сворачують направо, коли їм треба в сторону Ніколаєва виїхати. Там стоять знак, а главная дорога поворачивает наліво і ответвление от главной дороги. Працівники ДАІ разом з комунальниками вже ведуть роботу щодо усунень рослинних перешкод.

Буквально ну, на цій неделе, можливо, на наступній неделе, в початку недели ми ще раз напомним дорожній службі, які цим вопросом займутся. В цілому ж стан доріг та умови пересування містом автовласники вважають задовільним. Як би Южном все устраивает. Вроде милиция у нас добрая, особо не ругає нас. Вроде нормально все. В этом году ну, дороги получше в принципе а движение как было ну мало машин по сравнению с крупным городом Одессы, так и есть. А дороги в принципе хорошие, и улицы, кстати, убы убирают очень красиво. Я Как водитель должен обращать на знаки, <реку> редко это делаю. но... В принципе, вроде как все, которые мне нужно были, все просматривается. То есть десностороннее, то есть кирпич, все это видно. Перш за все, безпека на дорогах залежить від самих водіїв. Тож будьте уважними! А ми бажаємо всім автовласникам гладких доріг та зеленого світла.